Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І Пригожин уже під Брянськом і йде на Москву. І якщо збережуться темпи просування, Брянськ – це вже дуже близько від Москви, то за півдоби він буде вже під Москвою, а за добу, можливо, уже і в Москві, якщо Міністерство оборони Російської Федерації не встигне організувати оборону. В Москві введений режим контртерористичної операції. За їхнім законом, режим контртерористичної операції означає, що вся влада в Москві на період дії цього режиму переходить до УФСБ, тобто до ФСБшників і в Москві, і в області. Тобто за ситуацію в Москві і в області відповідає не Міністерство оборони їхнє, а відповідає ФСБ. І от тепер виникає цікаве питання: а як визначиться ФСБ? Воно залишиться з Міністерством оборони, воно залишиться з Путіном, воно вирішить допомогти прибрати Пригожина і Вагнер, чи ті добрі люди разом з Патрушевим, можливо, разом з службою зовнішньої розвідки сядуть і подумають, а що такого уже поганого? Дивіться, Патрушев давно хотів би бути президентом Ерефії, або принаймні поставити свого сина на президента Ерефії. Зрештою, і Міністерство оборони, і Генеральний штаб їх теж давно дратують, жруть як не в себе і взагалі занадто перекос. От раніше всевладдя ФСБ, а тепер ніби як всевладдя Міністерства оборони і Генерального штабу Російської Федерації. Туди йдуть основні кошти, у них основна сила. І куди все це може призвести в майбутньому? А так Пригожин – це дуже непогано. Хай він розбирається з Міністерством оборони, та навіть із політичним керівництвом, навіть із Путіним, за допомогою, можливо, ФСБ, а потім його можна буде поставити, наприклад, головою Генерального штабу, ну, скажімо, того самого Пригожина. Але влада знову буде належати добрим людям із ФСБ, а, власне кажучи, Патрушеву. Тобто може скластися така ситуація і все піти швидше і цікавіше. Що це буде означати для нас? Для нас, звісно, будь-яка смута – це добре. Навіть якщо смута продовжиться по короткому сценарію, навіть якщо вони зможуть зараз роздовбати Пригожина, що стає дедалі важче робити, між іншим, по-перше, тому що він ближче до Москви, А там ближче до Москви не сильно є що йому протиставити. По-друге ж, він же озброюється по дорозі. У нього вже є і хороша протиповітряна оборона, тобто він уже везе з собою панцирі, захоплені в Ростові. І завдавати, наприклад, роздовбувати його колонну чи колони з повітря стає важче. Тобто менше ніж за добу він знищив 3 гелікоптера і 1 літак Міністерства оборони Російської Федерації. Це хороші показчики самі по собі, тобто це нам приємно. Тобто кілька десятків тисяч людей уже не вступлять в війну проти України, уже рушиться їхня техніка, техніка пригожинська вже йде на Москву, <clears throat> а не працює, скажімо, на Донецькому напрямку. І зараз кожний комбат, комбріг, наприклад, на півдні їхній сидить і думає, що мама дорога, чим там у них все закінчиться? Тобто там же у них може все зараз перекалашматитися. Так от поки не закінчиться, може і не варто так уже сильно вмирати. Може не треба так уже сильно кидатися в бій. І це хороша психологічна обстановка для нас, для нашого контрнаступу, який зараз здійснюється і може здійснюватися в значно кращих умовах і психологічних, і воєнних. Тобто те, що відбувається, дуже добре. Путін міг би піти таким шляхом, бо якби він був раціональною, справді розумною людиною, скажімо, прибрати зараз Шойгу, прибрати Герасимова і ще кількох генералів, сказати: Пригожин, брателло, ти відкрив нам очі, я тебе призначаю командувачем там Південним фронтом, наприклад. На деякий час перед тим, як його вбити, спробувати вирівняти ситуацію. Те, що зробив Путін, об'явив Пригожина ворогом народу і вступив в цю боротьбу на боці Міністерства оборони, ну, зараз виглядає не сильно раціонально. Звісно, ми багато чого не знаємо. Московська ситуація – це чорний ящик, що там у них робиться в Кремлі. Можливо, навпаки, вони якимсь боком встигнуть це діло швидко роздовбати. Але те, що це політичне, психологічне і воєнне послаблення, це 100%. От це 100% те, що є. І мушу вам сказати зараз в плані загального просвітлення, що у московитів взагалі війна йде в парі з революцією. Революцію в прямому смислі, не в тому смислі, що революція – це повстання мас, зміна класів і так далі, формації, все таке інше, в прямому значенні цього слова, як це завжди визначається в Європі, а не в радянській історіографії. Що переворот, револьт, переворот. Було одне, стало хлоп, помінялося місцями. Значить, участь Московії в Семилітній війні проти Фрідріха Великого, це ще 18 століття, Єлізавета брала участь в цій війні, потім прийшов Петро III після неї, його жінка Катерина. Петро III захотів вивести московицькі війська з Семилітньої війни, але вони вже доволі довгий час брали там участь в боях цієї Семилітньої війни в Європі, і закінчилося переворотом, що Петро III був удушений шарфіком, гвардійці це зробили, Катерина II отримала повноту влади після нього. Тобто участь в Семилітній війні, переворот. Далі <clears throat> Наполеонівські війни, які відбувалися паралельно з Кавказькими війнами. От Наполеонівські війни закінчилися, Кавказька війна знову розгорілася з новою силою для Ерефії. Закінчилося все це повстанням декабристів. Це було невдале повстання, але до цього всі гвардійські перевороти були вдалими. І тут цей гвардійський переворот міг закінчитися вдало, все висіло на волосині, але він був придушений і тим не менше декабристи тоді повстали. Скажімо, Кримська війна закінчилася поразкою для Ерефії, і це призвело до відмови від влади Миколи І. Він вирішив пошвидше вмерти. І був даний поштовх, тобто суспільство настільки змінилося, що довелося робити велику реформу. Тобто через кілька років після цієї війни було скасовано кріпосництво, і це була дуже суттєва суспільна зміна, яка відбувалася під тиском певних обставин, які виникли в результаті цієї невдалої для Ерефії війни. Російсько-турецька війна, яка закінчилася миром в 1870 році і Берлінським конгресом по результатах цієї війни, дала поштовх розгортанню революційного і терористичного руху в Росії. Терор наростав з кожним днем, і родзинка на торті – це було знищення Олександра II народовольцями. Серед цих народовольців, здається, четверо були українці. Ну, ця група основна очолювала українка Софія Перовська, один, по-моєму, був етнічний росіянин або якийсь угрофін. Тут сказати важко, я не так, щоб сильно розбирався. <clears throat> Російсько-японська війна, яка закінчилася революцією 1905 року. Це були серйозні потрясіння для Росіюшки. Революція в цілому була придушена.
Але країна дуже сильно змінилася. Перша світова війна, в якій брали участь московити, закінчилася, як ви знаєте, поваленням самодержавства 1917 роком і всіма оцими подіями. Я хочу звернути вашу увагу, що Московія от уже під 1917 рік, вона погано почала Першу світову війну. Поразками, розгромом своїх армій, власних нестача снарядів, амуніції, всього такого іншого. Але вже в 1916-му, під 1917 рік, вони в цілому вирішили проблему виробництва снарядів, уніформи, призову, всього такого іншого. І от тільки покращилася більш-менш ситуація, так все і крякнуло. Ну, приблизно так само, як зараз, між іншим. Вони все-таки примудрилися почати нарешті виробляти якісь там ракети, безпілотники, налагодили постачання з Ірану і все таке інше. І от тут от у них така от журбинка і виявилася. Друга світова війна, давайте ще не Друга світова війна, скажімо, Халхін-Гол. Халхін-Гол теж настільки напружив ситуацію, ці от бої там на Далекому Сході для радянської влади в 30-х роках, що довелося почати кампанію великих чисток в армії і в спецслужбах. І, власне кажучи, от тільки оці от великі чистки вберегли тодішній режим від перевороту. Цей би переворот був би, результатом цього перевороту не було би краще правління, може ще більш гидкі якісь більшовики, троцькісти прийшли б до влади тоді. Але цього вдалося уникнути тільки через справді дуже масові розстріли серед керівного складу армії і спецслужб. Потім Друга фінська війна не встигла призвести ні до яких результатів, отже почалася радянсько-німецька війна. І, скажімо, радянсько-німецька війна так само закінчилася великим напруженням суспільства, настільки великим, що Сталіну одразу після цього, для того, щоб демпфірувати загрози внутрішні, які з'явилися в зв'язку з закінченням Другої світової війни для Радянського Союзу, одразу репресувати, наприклад, 4 маршалів Радянського Союзу, величезну кількість генералів розстріляти, розстрілювати велику кількість партгосактиву, це ленінградське діло, це діло врачей, почати репресії в інтелігенції, дуже багато чого змінити, і ця хвиля репресій І тільки вона дозволила протриматися Сталіну, але уже участь Радянського Союзу в Корейській війні призвела до отруєння Сталіна і Беріївсько-хрущовського перевороту. Берія, до речі, після цього перевороту не втримався, тобто його знищили одразу після перевороту через деякий невеликий час. Я думаю, що те саме буде з Пригожином. От Пригожин зараз виконує функцію Берії, який-небудь Патрушев функцію Хрущова, чи ще хто-небудь більш тавосінький, ніж Патрушев. В результаті Пригожин зробить всю брудну роботу, а потім в результаті цієї брудної роботи його ж і приберуть, як свого часу прибрали Берію. І слава Богу. Карибська криза, яка поставила світ на грань ядерної війни, призвела в результаті потім до повалення Хрущова. Силами його соратників із Політбюро і заміни його на Брежнєва. Афганська війна, як ви пам'ятаєте, закінчилася ГКЧП, розвалом Радянського Союзу і отриманням незалежності колишніх союзних республік. Війна в ПМР і в Абхазії, участь 92-93 рік для Росіюшки, це на той час були невеликі конфлікти, але тим не менше вони мали місце, і навіть тоді вона була в такому стані, що це призвело до заколоду Верховної Ради проти президента. Ви пам'ятаєте цю стрілянину на вулицях Москви, танки розстрілювали будівлю Верховного Совета Російської Федерації. Тоді ще не було Державної думи, тоді був Верховний Совет Російської Федерації, і от його довелося розстрілювати тоді танками. Режим втримався, але міг не втриматися. Тоді сили Верховного Совета штурмували Останкіна і, коротше, перебили там якусь кількість людей. Перша чеченська війна настільки дестабілізувала московицьке суспільство, що комуністи ледь не повернулися до влади, і це була реальна загроза. Вдалося це діло тільки через купівлю і фальсифікацію виборів, і, власне кажучи, вона і призвела до того, що Єльцину довелося піти. Прийшов Путін. Тобто ми бачимо, що весь час це не обов'язково, але постійно є тенденція, домінуюча тенденція, що у них іде війна в парі з революцією. І ясно, що ця революція може трапитися не буквально не під час війни, не на наступний день. Але от зараз ми бачимо, що да, от вона трапилася прямо під час війни. Вона може бути вдала, вона може бути невдала. В історії Московії ми бачимо і вдалі, і невдалі такі випадки, але ми маємо цим скористатися. І от якщо все-таки, що нам важливо, що якщо Пригожин все-таки дійде до Москви, і там у них зав'яжеться пристойна Катавасія, і це перейде от в дуже суттєву смуту. Що будуть робити Сполучені Штати? Вони будуть намагатися якось заспокоїти, вони будуть намагатися стабілізувати Ерефію. Тобто їм дестабілізація в Ерефії значно страшніша, ніж існуючий агресивний режим. А от ми тоді повинні зрозуміти, що якщо от ми побачили, що там от заварилося в Московії, українські збройні сили не повинні прориватися на Крим. Українські збройні сили повинні прориватися на Москву тоді, яку не буде кому захищати. Вони повинні будуть взяти участь в цій смуті і в цій війні, яка там почнеться. Це може бути вже буквально через тиждень, братця. Це може бути найближчим часом. Якщо таке станеться, я закликаю українське політичне і військове керівництво не займатися дурницями, не звільняти квадратні кілометри під Маріуполем. Треба рвати на Москву, брати під контроль. Це ситуація, яка загрожує всьому світу. Там ядерні арсенали, це можливість техногенних катастроф. І треба, щоб і можуть зараз от в цій ситуації ніякі американці, вони довго приймають рішення. Ніякі не сили там Євросоюзу, там нема ніяких сил. Ніякі не Китай. Це саме українські збройні сили і українські спецслужби мають взяти ситуацію під контроль в Москві, ситуацію під контроль з ядерними арсеналами і з усім, що є. Шлях на Москву. Не для того, щоб завоювати. Ми мирна країна і ми от не хочемо нікого, на жаль, завойовувати, але для того, щоб просто проконтролювати ситуацію, щоб світ не мав такої небезпеки, на яку він зараз наражається. І ще більше небезпеки. Уявляєте, оці всі Пригожини, потім вступить в гру який-небудь Кадиров та взагалі якісь безвідповідальні авантюристи і люди, які захочуть погрожувати спочатку один одному атомною зброєю, тактичною, потім стратегічною, а потім уже і всьому світу, і вони її можуть почати застосовувати все це. Так от, щоб цього всього не сталося, українські збройні сили, українські спецслужби мають бути в Москві, мають українські спецпризначенці контролювати ракетні шахти і взагалі всю зброю. І от треба прорватися туди. Якщо ми цього не зробимо, ми будемо в іще більшій небезпеці, ніж нині. Ще раз, звернення до політичного і військового керівництва України. Це уже треба пропрацьовувати, уже треба писати відповідні плани. Вже треба зрозуміти, що якщо бої будуть на вулицях Москви, якщо все-таки там загине їхнє військове керівництво, якщо буде повалений Путін, або якась там буде принаймні ситуація якогось паритету в цих боях, наш шлях туди і дуже швидко. І дуже швидко туди треба прорватися. І, власне кажучи, із там 50-100 тисяч українських бійців зможуть вирішити всю цю проблему. І потім, звісно, контролювати там наступні 50 років для того, щоб там доведеться перебувати. Ясно, що нам не хочеться ніде перебувати, але треба доведеться перебувати в Москві, рятувати все, що там є, культурні цінності вивозити в Чернігів і все таке інше. Тому, браття, це от зверхважлива ситуація і зверхважлива інформація. Чому іще я вважаю, що Пригожин все-таки має шанси? Навіть якщо ФСБ буде утримуватися певний час і коливатися, не перейде на його бік або не захоче його використати. Тому що довгий час прийняття рішень в Кремлі. Там же потрібно, там є Шойгу, там є Герасимов, там є Путін, там є їхні шестерки. І от поки вони встигають приймати якесь рішення, вони ж теж весь час коливаються, думають, ситуація ж дуже нестандартна для них, то Пригожин їх випереджає на крок, на два, на три. От поки вони щось там роздуплилися, він уже під Брянськом. Завтра під Москвою. І ще деякий час, певне, він буде вигравати в ініціативі. А в цих речах ініціатива – це все. От ініціатива – це все. І ви бачите, що навіть оці от 25 тисяч Пригожина, як він стверджує, у нього є 25 тисяч, і вирішують зараз в Ерефії, тобто ставлять на грані існування цей режим. А це означає, що 50 тисяч бійців українських збройних сил під добрим керівництвом, з хорошою підтримкою, зможуть там вирішити взагалі все, якщо в Московії буде дестабілізація. І я нагадаю вам, уже користуючись обставинами, що ми завтра помолимося за те, щоб все було добре. І це буде в 10-й годині ранку, братська літургія на Євгена Чикаленка, 14. Підтягуйтеся туди, я виголошу проповідь, і ще й ми там просто обміняємося своїми думками і планами. Зараз батальйон «Братство», на жаль, на Запорізькому напрямку, а хотілося б, щоб він був десь там на Білгородському. Ну, поки що там, значить, звісно, що ніякий маленький батальйон не вирішить жодних проблем. Це завдання, про яке я зараз говорив, це завдання Збройних сил і спецслужб. Тобто це вся українська державна військова машина має на це попрацювати для того, щоб все було добре. Тобто саме вона має опікуватися Москвою, а ніякий там окремо стоящий добровольчий батальйон.
Ну, але тим не менше. В гіршому випадку, якщо там смута продовжиться бодай тиждень і все таке інше, все одно це створює дуже добрі умови для наступу і багато що вдасться відгризти в цей самий момент. Так само, користуючись нагодою, нагадаю вам, що в понеділок, 26 червня в 19 годині, так само на Євгена Чикаленка 14 в Культеатрі, я буду презентувати свою книжку під назвою «Ніч». Там в цій книжці багато що було передбачено із цих подій. Взагалі це цікава книжка. Ми всі все ще в цей момент будемо слідкувати за подіями в Москві, дехто буде брати участь уже, я сподіваюся, в цих подіях. Але все ж таки ті, хто так чи інакше, то приходьте і на цю презентацію. Книжка видана видавництвом «Залізний тато». І п'єса «Колаборант», яка іще більше набула своєї актуальності. Сьогодні уже розпочала свій гастрольний тур по українських містах. Так само поцікавтеся п'єсою, де можна придбати квитки, і сходіть, подивіться цю виставу «Колаборант». От тут роблять комплімент моїй футболці, а не моєму розуму. Ну, буду мати на увазі, що футболка у мене, скажімо так, краща, ніж мої мізки. Якби там не було, браті і сестри, можливо, іще сьогодні доведеться виходити в прямий етер, тому що ситуація, мабуть, буде розвиватися і буде змінюватися, і коли буде про що сказати, то в цьому випадку я буду іще виходити в прямий етер. На цьому поки що вам моє дружнє українське бадьоре звитяжне амінь. І пам'ятаєте, що Путін, по-моєму, вже хоче дедалі менше чого.